Здоровенькі були, з вами Діма. І в нас сьогодні каточка на лівіку. Каточка була дуже хороша, було 7 кілів, і кіли були достатньо непогані. Що ж, не будете довго затримувати, приємного перегляду. Так, вирішив сьогодні впасти на PowerPlant. Людей я не бачу, і це достатньо дивно. Але нічого страшного, ми зараз тоді знайдемо зброю та й підемо шукати когось. О, я знайшов емочку, чудово. Так, і давайте ще візьмемо АКМ. Буде добре. Так, давайте сходимо на Мідштейн, бо там мають бути люди. Шину та й О, чекайте, там десь типи стріляються. Погнали туди. А, це з Powerplant. Так. Де вони? Чи їх немає? Ой. А, це боти, да? А, ось він. Так, чудово. Так, давайте тоді на мотоциклі вже поїдемо на Мідштейн. Так, все, я вже приїхав. Ось він, але я чомусь тут людей не бачу. Але в теорії вони мають тут бути. Ой. Чудово, вже один є. Так, давайте його тоді залутаємо. От, чекайте, то не ні. То не тіп. О, в нього емочка була і деріл. Давайте вмісто калаша візьмемо деріл. Так, біля мене десь тіп. Ось у нас бот. Вбиваємо його. Так, ну що, я людей більше тут не бачу. Тільки двох типів вбив. Так що. А, ні, чекайте, десь там ще ж хтось стріляв. Ой-ой. Що, давайте, можливо, туди якось сходимо, да? Бо там щось таке цікавеньке. Фух, завалили. Ще один мінус. Але, можливо, це також був бот. Чомусь я не звернув уваги. Да, напевне, це бот. О! Чудово! Ще один тип. Блін, його завалили. Так, чому це я не використовую цей мою емочку? Так, ну більше. Ага, там цей УАЗик стоїть. Я так розумію, що десь тут, в цих домах є тіпи. Ну, давайте підійдемо до цієї, як це воно називається, до цієї гори. Ага. Ондо, нічого собі там.
Так, я його почти завалив. Ой, збоку, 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 збоку. Чи це ззаді десь? А, он до він. Так, давайте ляжемо, да, якось. Блін, мене. Я якось дуже палівно. Отут можна лягти, да? Все. Тіп, давайте краще назад. Підемо, бо он доше там тіп якось виглядає. Давайте зайдемо за ось цей камінь. Так, йому трохи нанесли. Все, чудово, там вбили. Блін, я його не вбив. Там ще один тіп є. Вбив, чудово. 6 кілів поки що. Ой, чекайте, це мене ззаді десь стріляють, стріляють ззаді. Правда, трішки. Так, він десь близесенько, він біля забору, правильно я розумію? Фух, чудово. Забрав. Так, це всі чи де ще є? Чекайте біля мене. Блін, мене вбили, на жаль, капець. Що ж, ось така каточка. Я надію, що вона тобі сподобається. Ти поставиш лайк, підпишешся на канал. І до зустрічі!